Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України десять копійок дві тисячі чотирнадцятого року. Монетка України виготовлена зі сталі, покрита латунню. Гурт монети має мілку насічку. Тобто ось так виглядає. На аверсі монети йде зображення тризуба, зверху напис Україна, знизу дата дві тисячі чотирнадцятий, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Є різні підштампи монет. На аверсі бачимо зображення десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках такі зібрані. Як бачимо, підштампи монет різні. Ціна на сьогоднішній день на звичайну монету становить п'ять-десять центів. Монетка, яка виготовлена з іншого металу, не є магнітною. На сьогоднішній день коштує від ста п'ятдесяти доларів за одну монету. Є різні браки та повороти. Самим дорогим є поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка буде виглядати як американські монети з обох сторін. В ідеалі ціна на таку монету договірна та перевищує більше як чотириста доларів за один екземпляр. Також є різні підштампи. В основному це підштампи, які містять мілкіші ягоди. Вони розпочинаються від десяти доларів та ті підштампи, які з трішки віддаленим кантом. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.